Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. І в нас зараз настала пора року осінь, і що вона тягне за собою не тільки інфекційні застуди, але й випадіння волосся. Тому волосся починає сипатись, воно відновлюється, звичайно, але це така досить неприємна процедура чи досить неприємні спостереження, не тільки для жінок, а й для чоловіків. Тому для того, щоб зупинити цей процес, ми можемо використовувати певні шампуні з амінексином в основному, для того, щоб волосся перестало випадати і відновлюватися. Також використовувати певні бальзами, кондиціонери, маски для волосся. Маска для волосся загалом рекомендується один раз на тиждень використовувати, а кондиціонери для волосся після миття, після шампуню можна щоразу використовувати. Тоді кінчики будуть не посічені і будуть живі. І які вітаміни використовувати? Насамперед це біотин, який саме відповідає за ріст волосся і стан, і також стан шкіри та нігтів. Це можна вживати окремо цинк, окремо вітамін Д, омега-3, поліненасичені жирні кислоти. Кожен ви можете брати вітамін окремо і в добовій дозі споживати. Як саме чи скільки саме, це 2-3 місяці, але не менше. В основному споживаються ці вітаміни зранку, одразу після сніданку, щоб вони гарно засвоювалися. Якщо ні, потрібно тоді обирати полівітамінний комплекс, так само не менше 2-3 місяців його пропивати. Тому відновлюйте своє волосся, щоб воно було гарне, об'ємне і сяюче. Дякую вам за увагу та до наступної зустрічі!